Література – це найвищий вицвіт людської цивілізації, найкраще її мірило.
Якби ви вчились так, як треба, і ще й вчили тих, яких потрібно, письменників, то й мудрість би була своя. З початком війни в Україні освітяни вирішили відмовитись від усього російського, зокрема і від літератури. Тому чума замість майстра і Маргарити, зачумлені звірі замість злочину і кари та диваки і зануди замість Євгенія Онєгіна. В усьому винна повномасштабна російська агресія. Як виявилось, література країни-агресорки – це п'ята частина усієї зарубіжки. І тому зміна програми із цього предмету набула великого розголосу серед українців. Одні підтримують таке рішення,
Ті, які так знищують Україну, виховані на зразках якихось антилюдських текстів. Отже, на зразках тих текстів більше не мають вчитися наші діти. І наші діти візьмуть підручник зарубіжної літератури. То як ви там побачите Булгакова, то посадіть свою дитину і розкажіть, що це ворог. І поясніть дітям трагедію Гоголя, що шлях Гоголя – це шлях в поразку.
а інші налаштовані проти.
Наприклад, той же Булгаков, він з одного боку, його називають, що він там зрадник проросійський, з іншого боку, так давайте бомбить його музей у Києві, нахрена ми музей в Києві Булгакова тримаємо? А Булгаков, він був теж опозиціонером, і чого в нього весь мастер Маргарита пропитаний ненавистю до радянської влади і до того, що його критикували і не давали йому бути собою. А Менделєєв, ми теж відміняємо хімію, ми відміняємо фізику.
Культура має залишатися культурою, ми маємо її досліджувати як культуру. І коли ми вилучаємо когось із ідеологічної точки зору, ось я прям точно проти.
Замість Антона Чехова – О. Генрі, замість Пушкіна і Лермонтова – Гете, Гейне та Зузак. А от Тютчеву, Ахматовій, Пастернаку, Блоку, Фету та Маяковському заміну знайти не вдалося, тому їх вилучили з програми, збільшивши кількість годин на вивчення прозових творів інших іноземних авторів.
Якщо ми візьмемо дев'ятий клас програму, а, ну там в дев'ятому класі <laughs> була, мабуть, найбільша халепа, бо там був Пушкін і там був Лермонтов. І виходить, що в Пушкіна це вірші і Євгеній Онєгін, і Лермонтов герой нашого часу.
Мгм.
Ну, тобто це такі трошки великі за обсягом твори. А, і там ще Гоголь. Ну, а, і там же був Булгаков. Ось дев'ятий клас, ось так, чотири російських письменники з доволі великими творами. Але насправді В додатковому цьому переліку творів був Гюго «Собор Паризької Богоматері». Прибрали Лермонтова, прибрали Пушкіна, і ці п'ять годин поставили того Гюго, той «Собор Паризької Богоматері», який був до того в переліку додаткових творів. Тобто це більше не про додавання якихось творів, це більше про те, що якісь твори, які були варіативними, додатковими, вони перейшли в центр програми.
Та чи справді Лермонтов винен у тому, що Росія напала на Україну двадцять четвертого лютого? І чи причетні Пушкін з Маяковським до всіх звірств, які чинили окупанти в нашій державі? Ходімо, запитаємо у людей. З приводу зарубіжної літератури.
А, ні, я вже не пам'ятаю нічого.
Ну, сумнівно. З одного боку, я підтримую, тому що ну, ну, наразі не добра ситуація, да, з цією війною. З іншого боку, все-таки це було ну, ще дуже давно, і це, ну, певна також історія. Той же Лермонтов і Пушкін, ну, я не вважаю, що вони винні в тому, що наразі зараз відбувається.
Література формує твоє бачення світа тільки тоді, коли ти не бачиш нічого іншого, окрім літератури. Ну дивіться, ми ж не ті люди, хто буде переписувати історію під себе, правильно? І історія – це те, на що ми маємо повертатися назад і дивитися, не допускати якихось помилок і брати якийсь досвід звідти. Через це не треба забирати Гоголя і Булгакова, так, якщо ми кажемо, чому їх лишили. Це моя, ну, мабуть, не дуже принципова думка, але історія є історія. Ми не можемо просто викинути звідти от якийсь великий кусочок та і сказати, цього не було.
Вважаю це дійсно вірним рішенням. А, насамперед, наприклад, той самий Пушкін, який у нас є дуже завуальованою особистістю і посягає дуже велике місце в навіть українській літературі, хоча такого не повинно бути. Ви знаєте, ну, як, як на мене, мені дійсно подобається Булгаков. Ось.
Знаєте, а зараз взагалі про цю культуру, якщо її так можна назвати, балакати не хочеться. Дома зробили ревізію, всі книжки, які були російською мовою, всі винесли, здали. Якась бібліотека збирала книжки, щоб потім ці гроші видати, передати нашим Збройним силам.
А от цьому чоловікові пощастило трохи більше, тому що його твір «Собаче серце» у програмі предмету вирішили залишити.
Прийнято рішення, що е, письменники, які писали російською мовою, але творчість яких була тісно пов'язана з Україною, тобто або вони народились в Україні, або довгий час жили в Україні, або відображали в своїх творах українську тематику, їхня творчість буде залишатися.
З художньої точки зору «Майстер і Маргарита» має більшу цінність, ніж «Собаче серце». Ми маємо або залишити те, що має більшу цінність художню, і тоді для мене це «Майстер і Маргарита», або прибрати повністю, розуміючи, що за цим можуть стояти певні проросійські наративи.
Рано чи пізно війна закінчиться і настане наша перемога. А от чи повернуться діячі російської культури до нас, залежить, напевно, від того, чи пройде у нас ця ненависть до Росії і чи зможемо ми сприймати все їхнє так, як сприймали раніше.
Але якщо говорити про м- культурний простір, то мені здається, що вони повернуться. Так само, можливо, пройде певний час, і ми зможемо повернутися до читання та, для, до, та до суспільного обговорення творів російських авторів. Ось. Але це ще, мабуть, питання про готовність соціуму говорити на ці теми.
Якщо нація сто сорокамільйонна, яка пишалася всім цим своїм кодлом маститих е, письменників і поетів, якщо вони на творчості цих людей виросли конченими дебілами, гвалтівниками, вбивцями, тварями, то гріш ціна всій цій сраній руській літературі.
Я також намагаюся йти в ногу із часом і тому починаю читати сучасну зарубіжну класику. І вже зовсім скоро поділюся з вами враженнями від прочитаного. Тож чекайте із нетерпінням.